Всім привіт! Ви на каналі David Game, і я знімаю відео про ігру Project Zomboid. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так, це в якому я городі? Я забув, який я вибрав. Це похоже. Не похоже це на Роузвуд. Вже зомбі ломиться, та блін. А, ні, я похоже поняв. Це Роузвуд. Короче, це Роузвуд. Тільки я. Я вначале вроде бы Роузвуд вибирав. Ну, зараз тоді соберемо речі, що тут. А, так тут що то в мене взагалі нічого нема. В шкафах. О, уже р- портфель повісити на спину. І бейсбольна бита. Це вже хорошо. Оружие хороше. Ну ладно, я його вбивати не буду, я лучше вийду. Хотя можна. Это. Не. Так а що у нього навики? А, ну сила почти. О, у нього часи є, не зря я його вбив. Ну ось. Да, я поняв, що за місце. Я в ньому вроде перший раз тільки спавнюсь. Ну я знаю, де це місце в Роузвуді. Я в цьому місці я ще тільки перший раз спавнюсь. О, пачка цвяхів, каністра, оце вже нормально речі. О, металева пластина. А ну, взять і ось. Ну, балон не буду поки що з пропаном брати. Поки що він мені не нужен. Вже нормальні в мене речі. А що? А, та це я, похоже, просто побачив багато зомбі. О, та ладно. Уб'ю їх. Пам, пам. Це парик? А, ні, це не парик. О, що їх тут? Не, тут закрито.
Ладно, я лучше піду. Я даже не знаю, куди я буду йти. Ну, точно не до них. Їх багато. Ось тут рядом десь можна заспавнитися. О, ще зомбі. Ось е, в цьому домі отут можна ще заспавнитися. О, все, он і пожежна частина. Те, що я туди йду, можна речі хороші взяти. Типа топориків всяких. Жить можна даже і в пожежній частині. Ого, а чому моя паніка така висока? Що це такий боягуз? Зомбі вроде би і небагато було. Та блін, здохне. Наконец-то я з ним розправився. Так, можна. О. О, сумка у нього є. Так мені. А вона прям вроде би не на ньому надіта, а біля нього. А, ні. Здохне. Здохне, здохне. Так, а в сумці, похоже, нічого. Ладно, йдіть сюди. Пам, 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 пам. Ну все, я вже в пожарній частині вже хороші вещи можу знайти. Ну, надеюсь, если повезе. Мені именно домкрат, це дуже полезно. Вона для механіки. Полезно. Ну ось уже те, що я і казав. Ну, все, вже в мене оружие хороше є ось. Шолом. Ну, я візьму його, я його надівати не буду. Речі я не буду в них. У мене літо в ігрі, їх в них жарко.
О, каністри, ого, тут багато їх. І ще один балон з пропаном є. Я зараз хочу подивитися всякі машини і все таке. Так, все, ці вже погибли. Тепер можна вже машини нормально подивитися, якщо тут ще не буде зомбі. Да, зомбі нема. А, ну є он. Далеко. Мені головне знайти машину. Не знаю зачем поки що, ну просто знайду. Може, поломаний, буду автомеханікою займатися. А ну я цих уб'ю, може, в них зомбі. Ой, то есть ключі будуть. Так я в ігру вже давненько граю. Ну, я, в мене вже опыт в цій грі є. Так що я в неї вже довго грав. Це для мене не нова ігра. Щас. Ну, поки що вже зомбі закінчується. І па. Та блін, і пам. Все. А тепер дивіться, чи ключі є. Блін, ключів нема. Ну, все одно, зато я їх очистив. Ой, в мене. Я заморився. Що тут ключі ніде не валяються? Батарея, пляшка. Можна тоді в поліцейську частину оружие пошукати. Ну, лучше, думаю, поки що ба... О! Машина. Все, вже машина в мене є. Так вона вроде в состоянии на вигляд. Ну, ні. Не ідеально там за... задня частина. Да. Ну, так, запчасті нормальні. Тільки той. Ну, коротше, погана машина. Именно моторові. Не в лучшем состоянии. Блін! Я дав я якось тим розіб'ю. У мене ще перев'язки нема. Ще зря розбив, блін, у мене даже тут бензину. Ну, і то есть ключів нема. І бензин там. Ну, у зомбі можна знайти все таке. Ось порвати одежу і все. Так я не знаю, де я буду жити. Може, в Роузвуді, може, по других городах. Но якщо в Роузвуді, то я думаю, може жити е, в стройці, там стройка є. Оце в ній можна і пожити. Так, зараз гляну, скільки бензину в машині.
Блін, дуже мало. Надо на поліцейській по пар- парковці знайти машини. Може, там бензин хоч буде. А я тільки зараз замітив, що я, оказується, не сокирою б'юсь. А ну йдіть сюди. Раз, два, три. А! Давай. На! Ще. О, це що? Вилка встромана. А, мене. Блін. Стамина закінчується. Та здохни ти вже. Так, ну зараз йдемо на парковку. О, зомбі з дробовиком. Це вже хорошо. Блін, без патронів дробовик. Ну, все одно візьму, може. Пригодиться. Так. Блін, на парковці машин не дуже багато. Ну, зараз будемо дивитися на наличие топлива. О, ще одна машина. Сейчас глянем по состоянию. О, так на состояние лучше, лучше її забрати. Так, тоді по бензину надо глянуть. А, лучше мені не бігати, а то вдруг сейчас. Ну, короче, не бігати лучше, а то. Блін, ну бензину, конечно, дуже мало. Ну, ось ця машина, вона на вигляд вообще не пострадавша. В неї бензин є, по-любому. Да, ось. Я так думаю, я лучше хай буду жити, ну. Е, як? На стройці. Там. Ну, просто це в Роузвуді появився, в Роузвуді і буду жити. Я ліг спать в машині і, похоже, це фаталіті.
Біжи! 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 Ё-моё, я не знаю, як я вижив. Давай. Раз, два, три, три, чотири. Так, все. Вони даже мені. А, це і не моя машина. Ну, по звукам, як е, було багато зомбі. Як наче. Ну, а зараз будемо їхати. Все, я машину забрав. Бензину почти на максимум. Тепер можна їхати. Не, ну я прям не думаю, що я там довго жити буду, може, це.
Three, two, one.
Просто чуть-чуть поживу. Ой, блін. Зашибись. Ну, все. Ой, та блін. Так, надо прям до двора під'їхати. Ага, зашибись, під'їду. Ну, сначала, я думаю, надо очистить. О, нормально. Зомби заключені. Це типа тут должна десь поліцейська машина бути, чи що? Блін, а нафіга я вікно закрив? Мені ж надо перелізти ось. Так, надо щось поїсти, а то я скоро умру. Ну, як умру. Просто поїсти надо. Ну, що? Думаю, можна буде закінчувати. Ну що, на такій хорошій ноті ми будемо закінчувати. А що на хорошій, то що мій персонаж не погиб. Всім спасибо за просмотр і всім пока.